Тим часом дякуємо, що ви долучаєтеся до нашого ефіру. Триває «Добрий вечір, це Україна» на телеканалі Ukraine World News. До нас долучаються нові гості. І зараз це Денис Яшний, кандидат і історичних наук, голова моніторингової групи громадського об'єднання «Кримський інститут стратегічних досліджень».
Добрий день.
Дякуємо і добрий день. Ну що ж, ми будемо говорити з вами про важливу тему, тому що це і про наше минуле, і про наше майбутнє.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні пошкоджено двісті сімдесят чотири культурні об'єкти, йдеться у звіті ЮНЕСКО. Найбільше руйнувань зафіксовано в Донецькій області. Там частково та повністю зруйновані сімдесят вісім об'єктів. Серед пошкоджених пам'яток драматичний театр і краєзнавчий музей у Маріуполі, храм Казанської ікони Божої Матері в Мар'їнці та Свято-Успенська Святогірська лавра. Також чимало руйнувань зазнали культурні об'єкти на Харківщині та Київщині. Загалом у чотирнадцяти областях України пошкоджено сто сімнадцять релігійних об'єктів, двадцять сім музеїв, дев'яносто вісім будівель, що мають історичну або мистецьку цінність, дев'ятнадцять пам'ятників, дванадцять бібліотек та один архів. За сімнадцять місяців війни Росія пошкодила або зруйнувала сімсот шістдесят три об'єкти, звітують у Мінкульті. Врятували більшість пам'яток, що опинилися в окупації, не вдалося. Насамперед через брак коштів. Також до вторгнення цінні експонати не вивезли, бо в Україні не було закону про превентивну евакуацію. Через це, за підрахунками ЮНЕСКО, збитки в галузі культури сягають понад п'ятнадцяти мільярдів доларів. Панове, вражаючі цифри, як мінімум, чесно кажучи, і е, те, що е, це п'ятнадцять мільярдів доларів в кінцевому випадку, це дуже, дуже багато, пане Денисе. Чи е, ви думаєте, що це тільки початок, і ця цифра може в рази збільшитись, і цифри, озвучені мною щодо е, пошкоджених пам'ятників, пам'яток культури і архітектури, теж можуть збільшуватися?
Дивіться, справа в тому, що якщо ми говоримо про цифри, які наводить ЮНЕСКО, ЮНЕСКО наводить свої верифіковані дані. Да? Тобто кожен з тих, хто складає той чи певний перелік зруйнованих пам'яток, вони перевіряють, верифікують дані. В ЮНЕСКО людей, які займаються цим, не так багато, тому це займає час. Те, що рахує Міністерство культури, також це не повні дані, да? Тому що немає дуже часто інформації, наприклад, про музейні колекції в Луганській області, а музейні колекції частково в Донецькій області, да, в окупованій частині, тому що не встигли просто через досить швидкий, да, перебіг подій на початку березня минулого року, не встигли просто зробити хоч якось зафіксувати, що відбувається. В Україні до сьогодні немає єдиного реєстру музейних предметів, тих, які відносяться до державної частини музейного фонду. І, відповідно, що в нас там залишило, ми можемо знати в двох випадках. Або у нас є інвентарні книги музеїв, якщо ми говоримо про рухомі культурні цінності, да, про музейні предмети, про архівні предмети і так далі. Або якщо колись такі переліки передавалися до Центрального органу виконавчої влади Міністерства культури, що робилося далеко не всіма музейними установами. А, але якщо ми з вами зазирнемо за двадцять четверте лютого двадцять другого року, да, тобто в час агресії з дві тисячі чотирнадцятого року, ми зрозуміємо, що збитки рахувати нам ще довго і навряд чи ми їх порахуємо, тому що в одній тільки Луганській області наші монітори, да, люди, які перевіряють інформацію, на сьогоднішній момент зафіксували руйнування більше семисот курганів пам'яток археології, да, які так звані військові ДНРи, ЛНРи, да, використовували як військові об'єкти, да, тобто будували там різні фортифікаційні укріплення. Тому а, ця цифра, вона дуже попередня. І вона буде збільшуватися, але проблема не в грошах. Проблема в тому, що кожна пам'ятка, вона є неповторним носієм історичних знань і неповторним носієм культури. І кожна руйнація, вона стирає цю пам'ятку. Пам'ятку не можна відновити. Да? Ні, ну, у нас є приклади, там, відновлений Успенський собор Києво-Печерської лаври. Він відновлений, да? Була вся документація технічна по ньому, але він не відтворений один в один. Загублені технологічні прийоми, якими його будували і розбудовували. Тобто ми втрачаємо саме найголовніше, що є в пам'ятках, це автентичність технології і знання.
Ну, просто тоді ми втрачали це все через більшовицьку окупацію, зараз втрачаємо через російську окупацію.
Так. Так.
Чи можна було б заподіяти таким втратам тоді в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому роках? Не знаю. Чи могли б ми зараз заподіяти? До речі, цікавий момент, пане Руслане. А взагалі, чи можливо ви знаєте про якісь міжнародні протоколи, які в даному випадку, ну, дивіться, от давайте поговоримо про ЮНЕСКО. Є пам'ятки ЮНЕСКО, вони про це кажуть, не можна зруйнувати. А багато було заяв ЮНЕСКО стосовно втрат в Україні, саме культурних цінностей, історичних цінностей.
Чесно кажучи, я <clears throat> зморився казати, що оця система, створена міжнародних організацій, вона не спрацювала, чи, скажімо так, дипломатично, неналежним чином вона спрацювала, коли почалася військова, російська військова агресія. Ні ООН, ні Червоний Хрест ми побачили, ні ЮНЕСКО.
Угу.
Всі оці організації, які мали зупиняти, запобігати там, і, і, і зупиняти всіх, щоб вони не руйнували нічого і, і не вели війну, вони не спрацювали. І, на жаль, сьогодні ця політика продовжується. Ці організації продемонстрували, що вони забюрократизовані вже вкрай там, що е, навіть Немає, от у Червоного Хреста вони б мали організовувати табори е, на нашій території для біженців, для всіх. Вони, маючи нормальні стосунки з Росією, організовували фактично е, для наших людей на території Росії якісь свої табори.
Так, так.
Ну, це фактично потрапляння в полон до, до ворога, який, е, який зайшов на нашу територію. Тобто це взагалі не, не вкладалося в мене у голові, але вони так чинили. От. Інший представник там Червоного Хреста вивозив дітей, е, білоруський, здається, якщо я не помиляюся, там з Луганської, з Донецької області крав, крали дітей, вивозили, начебто спасали там від, від бомбардування. Тобто ці організації себе неналежним чином е, продемонстрували. Я про інше хочу сказати. Я хочу сказати, що е, якщо стався вже прецедент цієї війни, і ми торкнулися цього фундаменту наших, а це цінності, наші історичні надбання, це цінності нації. Заберіть цінності, і у вас впаде вся будівля, оця конструкт суспільства. В принципі, інтереси, вони, знаєте, сьогодні є, сьогодні, завтра одні, післязавтра інші. А якщо у вас цінності, на яких ви на фундаменті, якому будуєте суспільство, забрали, стерти, стерли, то немає нації, немає держави, нічого немає.
Ну, безумовно, безумовно.
Тому сьогодні використати цей прецедент для того, щоб не допустити в майбутньому, щоб таке було. Поприймати закони відповідні, що завчасна евакуація, там, збереження, повернення, повидавати, оцифрувати речі, які у нас вкрали, вивезли в музеї Москви, щоб бачило все
Ну, і щоб не було такого,
Пане
суспільство в світі.
що...
Руслане, але наша найбільша цінність – це наші люди, і особливо кадри, і люди на своїх місцях. Саме тому до нашої розмови зараз доєднується Юрій Савчук, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, шановні глядачі. Дякую за запрошення.
Е, Дякую, що знову в нашому ефірі. Ми вас завжди раді, раді бачити. Пане Юрію, Національний музей історії у Другій світовій війні переймен... планують перейменувати у Національний музей війни за незалежність. Скажіть, будь ласка, коли офіційно буде це перейменування? Уже, я так розумію, воно є затверджено. І наскільки це може змінити експозицію музею та його роботу загалом?
Ну, я хотів би сказати, що колектив музею зробив перший юридичний крок на цьому шляху. На вченій раді музею ми обговорили це питання і одностайно ухвалили рішення про перейменування музею і у форматі запропонованої, запропонованої, а озвученої вами щойно назви Національний музей війни за незалежність і скерували відповідні документи до нашого органу управління, яким являється Міністерство культури і інформаційної політики. Ми дуже сподіваємося, що це перейменування відбудеться до національних свят, до Дня національного прапору та Дня Незалежності України і буде невід'ємною складовою загального масштабного тектонічного процесу, глибинного процесу переозначення музею, яке сьогодні спостерігає не тільки українське суспільство, а й увесь світ. І, безумовно, я хочу сказати, що наш музей уже пережив одне перейменування, воно сталося в дві тисячі п'ятнадцятому році після початку російсько-української війни і змінив назву з музею Великої Вітчизняної війни, що відповідало цілком радянському наративу, на назву музей Національний музей історії України у Другій світовій війні. Чому зараз так постала потреба і на часі перейменування, а разом з ним це розширення хронологічних рамок експозиції, реекспозиція, нова місія і роль музею у сьогоднішньому суспільному житті. Даю відповідь, яка, ну, сформована, сформована у музеї. Безумовно, і Перша світова війна, і Друга світова війна, і та війна, яка сьогодні триває, вони мають між собою зв'язок, а особливо у контексті українського питання. Ви знаєте відомий вислів про те, що друга підготовка до Другої світової розпочалася у той момент, ще коли не висохло чорнило, чорнило, яке ми підписали мирну угоду у Версалі. І для нашої країни,
Пане Юрію, Пане Юрію, дозвольте ще, власне кажучи, уточнити про дуже важливу для нас тему, це, власне кажучи, Батьківщина-мати. Наш відомий постамент, до якого точилося дуже багато дискусій, і в моїй програмі в форматі «Перехрестя», коли ми записували з вами інтерв'ю, на моє запитання, що робити з батьківщиною мати, ви мені відповіли, що її потрібно любити. Зараз уже на батьківщині мати встановлено тризуб. То яку займаєте особисто ви позицію? Це на часі чи не на часі?
Я думаю, що її потрібно любити ще більше.
<laughs>
І хочу сказати, що безумовно це на часі. От якщо ми складемо ці всі пазли, бо ми на сьогодні спостерігаємо тільки заміну старого радянського герба на тризуб, і це видима частина айсберга, але процес значно глибший. Якщо ми поєднаємо, ось, звичайно, як ми можемо назвати жінку, яка на щиті тримає тризуб. Ну, тільки українка це може робити, так, і це Україна мати. Далі ми говоримо, сказав вже про перейменування музею, і, можливо, хоч я не завершив, багато це йдеться у інформаційному зараз просторі, полі, про це можна деталізувати. Ми е, м, бачимо цей монумент і спостерігаємо за ним, за зміною його е, місії, суспільної ролі, сутності, трактування, сенсів. Він уже впродовж цього повномасштабного вторгнення став символом незламності України, їхньої стійкості у боротьбі супроти російського агресора. І ті ще перед війною, перед цією стадією війни, такі спроби інтерпретувати цей монумент, що він розгорнутий на північ, на схід, і саме тому він є захистом для, для нашої території. Він сьогодні ну, підкріпився і посилився ось тими, тим значенням у трактуванні саме стійкості, незламності і боротьби українців за свою свободу. І ми, як музей, прагнемо, я про це кажу неодноразово і повторюю у всіх інтерв'ю впродовж року, що наш музей прагне стати місцем формування історичної пам'яті про російсько-українську війну, місцем пам'яті про героїзм українського народу, а разом з тим місцем вшанування майбутньої перемоги, в яку ми всі віримо. І це буде перемога не тільки українців, а це всього вільного демократичного світу. І ми для цього
Пане Юрію, дозвольте, я ще уточню маленьке запитання, тому що російські пропагандисти активно верещать, що вони будуть атакувати батьківщину мати чи Україну мати з тризубом. Чи варто ці е, погрози сприймати всерйоз? І е, оскільки все-таки є, існує альтернативка, альтернативна думка в суспільстві, що цей постамент варто взагалі знести, бо він є, був і буде уособленням радянщини. Що ви про це думаєте?
Ну, насправді в вашому одному питанні два питання, але ви мені полегшили тим, що ну, я, напевно, не мушу і не хочу відповідати за російських пропагандистів і російську владу, значить, які ну, вже цілком продемонстрували всьому світу, ким вони є, ці військові злочинці.
Так.
І від них можна очікувати всього, що завгодно, і в тому числі погрози щодо руйнування наших пам'ятників. Якщо йдеться про обстріли об'єктів ЮНЕСКО, якщо йдеться про обстріли центру Одеси, інших міст, ну, відповідь очевидна: так, можна очікувати всього, що завгодно. Якщо ж говорити про друге питання, то, на моє глибоке переконання, питання знесення батьківщини мати, ну, є, є маргінальна ця думка, вона не домінує Знач-, значна частина суспільства от змінила своє ставлення до цього монументу, до цього пам'ятника. Я не буду зараз говорити про соціологію, але ми ще минулого року в, провели виставку «Україна, вибачте, Батьківщина-мати переозначення» і якраз спостерігали за ставленням і формуванням нового сприйняття українського суспільства саме цього монумента. А на саме завершення, ще один аргумент, я хотів би вас, наприклад, запитати. Скажіть, будь ласка, пам'ятник Святому Володимиру на Володимирській гірці, він сприймається як український? А пам'ятник Богдану, очевидно, а пам'ятник Богдану Хмельницькому?
Очевидно. Мабуть, в суспільстві він сприймається.
Чи, мабуть, так, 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 мабуть. А обидва ці пам'ятники були зведені за російського царату. І в умовах, да, російського царату, то хіба е, ми маємо від них відмовлятися? І, і вони сьогодні є органічною частиною нашої культурної спадщини, безсумнівно. Так само Батьківщина-мати, я хочу сказати, яка зроблена з українського металу, українськими творцями. Дуже багато є історій, пов'язаних з тим, як саме вона поставала. От зараз я хочу в ефірі, з вашого дозволу, запросити на відкриття виставки «Знак на щиті», одночасно з офіційним представленням тризуба на щиті. Ми розгортаємо виставку «Знак на щиті». І ця виставка, з одного боку, буде про історію тризуба, щоб люди мали ось тут же зразу отримати певну інформацію, а разом з тим саме про переозначення скульптури. І є надзвичайно цікавий матеріал, як від початку накинутий Кремлем е, образ символічний сприймався українським суспільством.
Коли відкриття виставки, пане Юрію?
От тоді могли би продовжити цю дискусію. Що, що виставка одночасно з офіційною презентацією тризуба на щиті Батьківщини мати.
Коли відкриття виставки?
Я думаю, що це
Я так розумію, що це десь до Дня Незалежності.
безумовно, безумовно.
Пане Юрію, дякую. Мені, як завжди, приємно з вами спілкуватися не тільки за принципом запитання-відповідь, а ще коли ви і мені запитання задаєте. Це ваша особлива фішка. І безмежно вам дякую за вашу титанічну працю на культурному фронті нашої української історії, особливо під час повномасштабного вторгнення. Юрій Савчук, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні, який скоро вже переіменують, був з нами на прямому зв'язку. Панове, як... Власне, яку ви займаєте позицію? Тому що в суспільстві неоднозначна ця позиція. Все-таки, що треба було таки батьківщину мати, бо вона є уособленням радянщини, знести, не чіпати, не тратити кошти. Чи все-таки все правильно зроблено? І зараз, я погоджуюся з паном Юрієм, все-таки більшість людей підтримує заміну тризуба і схвально відноситься до цієї цієї акції, назвемо це таким словом, пане Руслане.
Це дивна пропозиція зруйнувати з радянського періоду, що, що лишилося. Давайте зруйнуємо всі підприємства, всі будівлі, що у нас є, Верховну Раду, там збуд...
Ну, це ж пам'ятник, розумієте?
зруйнуємо. Е, ну, я розумію.
У нас же ж пам'ятники, е, ну, ніби пам'ятники, в тому числі і Леніну, давайте говорити відверто, всі е, утилізовані.
Ну, скажімо так, те, що стосується Леніна, який стояв там навіть у маленьких селах, безперечно, я тут ну, переконаний, що треба їх прибирати, тому що це символи цієї большевістської влади, так би мовити, над Україною. Ну, батьківщину матір на, нашої зносити. По-перше, це кошти. Повісили тризуб, сказали, що це наше, обірвали пуповину з Москвою, все. Це тепер наше з нашими символами. Хай буде наше.
Ну, дивіться, я тут буду формалістом. Да? Справа в тому, що Батьківщина-мати, да, вона є об'єктом культурної спадщини, пам'яткою національного значення, яка внесена до Держреєстру нерухомих пам'яток. А, і руйнація, да, тобто для цього спочатку треба зняти з неї охоронний статус. Да, от, наприклад, у вівторок буде засідання експертної комісії Міністерства культури і інформаційної політики, яка буде змінювати в Державному реєстрі нерухомих пам'яток, по-перше, назву пам'ятки, ну а по-друге, буде внесення зміни в облікову документацію стосовно частини цієї пам'ятки, да, тобто заміни тризубу.
Угу.
Якщо ми говоримо про Леніних, вони не були утилізовані. Ті, які стояли на, держ... на обліку в місцевих органах влади, або навіть були внесені в держреєстр, вони всі були, з них був знятий охоронний статус, з Леніних і тому подібних персонажів, да? І вони були передані на зберігання комунальним закладам цих місцевих органів влади. Тобто ми їх не знищили, ми їх вилучили з суспільного простору. Це трохи різні речі. Коли ми говоримо про танки Т тридцять чотири, які наставлені усюди, да, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять зазвичай, вони також зніма...
Угу.
вилучаються з суспільного, да, простору, але вони не утилізуються. Вони передаються або на зберігання в комунальні заклади, або зазвичай, наприклад, музей дальньої авіації в Полтаві приймає на зберігання таких, такі предмети, ще декілька музеїв. Тобто ми навіть вилучаючи їх, навіть вилучаючи їх з суспільного простору, навіть забираючи в них статус пам'ятки, ми все одно їх зберігаємо, тому що ви інакше дітей в майбутньому не навчите тому, що таке тоталітаризм, який насаджувався в тому числі через пам'ятки. Вони мають торкатися цих пам'яток, побачити їх і зрозуміти, да, як через одну особистість, яка стояла усюди, нав'язувався, нав'язувався тоталітаризм. Тобто ми маємо розуміти, що ми, на відміну від наших ворогів, ми не знищуємо. Да, то
Чому не знищують Леніна? Я не можу зрозуміти, що заважає нам їх просто розтрощити?
диві, дивіться, а хто, а хто створював, а хто створював цього Леніна?
Тобто,
Зазвичай. Зазвичай це були українські скульптори, і це є їхнім творчим надбанням, які б вони не були.
і що з того?
А по-друге, я ще раз скажу, що знищення, якщо ви Зітрете їх повністю з української історії через два-три покоління, що таке тоталітаризм в особі Леніна, ніхто не буде знати. Тому що картинки показати, як музейник кажу, да, це одне.
Ну, не знаю.
Люди мають розуміти, цей Ленін ста- має стати маркером в музеї, має стати маркером тоталітарної присутності е, Совєтського Союзу тут.
Хрущовки є маркер, маркером тоталітарної присутності.
Ну, його, їх знесуть врешті-решт.
Ви знаєте, велика тема, і насправді для дискусії велика тема. Ми зараз спробуємо концентруватися на тому, що Росія вже знищує, і як нам це потім відновлювати. Тим часом Греція допоможе відновити зруйновані росіянами пам'ятки в Одесі. Йдеться про будинки Папудової та Родоканакі. Грецький консул заявив, що їхня країна засуджує атаки по історичному центру міста, що перебуває під захистом ЮНЕСКО. Нагадаємо, під час нічної атаки в ніч проти двадцять третього липня російські снаряди пошкодили двадцять п'ять пам'яток архітектури в Одесі. І пошкоджений внаслідок російської ракетної атаки Свято-Преображенський собор відновлять, як і решту історичних пам'яток в місті, заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував уряду Італії і особисто прем'єр-міністерці Джорджі Мелоні, які виявили готовність долучитися до відбудови. В італійському уряді відкрито кажуть, Росія нищить європейську цивілізацію та її священні символи. Але вільний народ України не дозволить себе залякати, варварство не переможе. І долучаємо до ефіру Катерину Кублицьку, це архітектор-реставратор. Пані Катерино, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Оці пам'ятки, ми, якщо з вашого дозволу, ми почали про це говорити, про Одесу, що нам будуть допомагати наші партнери, інші країни Євросоюзу. Це насправді дуже добре, але чи е, нас якби допомоги на всіх вистачить, чи ні?
Важко відповісти, і ну, з мого досвіду в нас, ну, в мене є досвід поки що роботи з містом Харків та Харківською областю. І е, поки що найбільш активно нам допомагають донори, які е, працюють згідно другого протоколу Гаагської конвенції щодо захисту об'єктів культурної спадщини під час збройних військових конфліктів.
Зрозуміло. Чи вже можна підрахувати, от ви, якщо кажете, працюєте по Харкову та по Харківській області, скільки там зруйновано пам'яток? Чи вже є цей перелік руйнувань?
Перелік є, звісно, він постійно ведеться з перших днів. Фахівці ведуть цей перелік, причому ну, і фахівці самі від себе, кому не байдужа спадщина, і, відповідно, органи охорони нерухомої культурної спадщини також моніторяться і ведуться ці переліки. Насправді, Руйнувань дуже багато, е, вони відрізняються за е, важкістю. Тобто є об'єкти, які дуже серйозно постраждали, які мають дуже серйозні структурні порушення і які потребують дуже величезні, величезні вливання коштів.
Угу.
Є об'єкти, які, ну, я їх називаю сплячі, які візуально нібито пережили сам, саму подію, проте,
Угу.
як показує досвід обстеження об'єктів, які були так само мали пошкодження і впливи від вибухових хвиль під час Другої світової війни і після, і потім які були структурні порушення, як вони себе поводились у часі. В нас дуже багато таких об'єктів, і ну, да.
Пані Катерино, при... рішення, яке приймається, їх якимось чином реставрувати, або якщо не вдається це зробити, то тоді що, зносити? Ми залишаємося без нашої історії?
Е, ні. Е, на щастя, об'єктів, які дуже серйозно постраждали, їх не така величезна кількість, і ми можемо казати про відновлення.
Mm. Це добре.
Це найголовніше. Тобто е, позиція наразі така, що ми е, не будемо, е, ну, ми будемо відновлювати об'єкти.
Зрозуміло.
Да, тобто їх не так багато, такі, які важко ушкоджені, які не важко, вони, ну, вони просто потребують дбайливого ставлення.
Угу. Пані Катерино,
Першочергово наразі ці дуже важко постраждалі об'єкти законсервувати, щоб в них був шанс достояти до того часу, коли це буде на часі.
зрозуміло, це дуже зрозуміло.
Тому що зараз це дуже важко розпочати саме відновлення.
Угу. Пані Катерино, дуже дякуємо вам за, зараз за цю інформацію.
Першочергово це консервація.
Катерина Кублицька, архітектор-реставратор, зараз розповідала нам про об'єкти нашої спадщини, які руйнувалися від російської агресії на, у Харківській області та у місті Харків. Ну а давайте ми повернемося до студії. Не залишається, на жаль, багато часу, тому одразу хочемо подякувати нашим гостям нашої студії Руслану Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, та Денис Яшний, кандидат історичних наук. Я думаю, що ми до цієї теми будемо повертатися ще, тому що це справді наша спадщина, а з Христю ми робимо певні підсумки. І знаєш, я розумію, що наш зараз шановний пан експерт не може не погодитися, та у нас вже й немає дискусії, але я вважаю, що поки існують в цій країні Леніни, у нас буде існувати руський мір, російський мір.
Я абсолютно з тобою е- погоджуюся на мільйон відсотків, і моя думка також.
Їх не має бути в жодному вигляді. Але це моя думка.
І я впевнена, що нас підтримують наші улюблені телеглядачі. Тому дякуємо Збройним силам України. Слава Україні, слава кожному з вас. А ми з Андрієм прощаємося, що вже завтра сказати вам добрий вечір.
Це Україна.